У пошуках прибульців зі зворотного боку місяця, комікс. Поза видимим, як пошук позаземного життя змінює наше розуміння Всесвіту. Ми завжди дивилися в небо, дивуючись, чи ми самі у Всесвіті. Це питання, древнє як саме людство, набуває нової гостроти в епоху космічних досліджень. І хоча ми ще не знайшли незаперечних доказів існування позаземного життя, самі пошуки вже змінюють наше розуміння космосу і нашого місця в ньому. Натхнений коміксами про пошуки прибульців і передовими досягненнями науки, я хочу поділитися своїми думками про те, як ця гонка за відповіддю на найбільш фундаментальне питання людства впливає на нашу технологію, науку і, можливо, навіть наш світогляд. Від телескопів до антенних масивів – еволюція пошуку. Колись пошук позаземного життя обмежувався візуальним спостереженням за зірками та планетами через телескопи. Ми шукали ознаки зеленої зони області навколо зірки, де умови могли б бути придатними для існування рідкої води, ключового інгредієнта для життя, як ми її знаємо. Однак сучасний пошук виходить далеко за рамки цього. Ідея використання масивів антен для уловлювання радіохвиля – це справжній прорив. Замість того, щоб покладатися лише на візуальне світло, ми зараз шукаємо штучні сигнали, які могли б бути надіслані розумними цивілізаціями. Це як слухати Всесвіт, сподіваючись почути голос, відмінний від природного шуму. Я пам'ятаю, як вперше дізнався про проект SETI, Search for Extraterrestrial Intelligence. Це було приголомшливо усвідомити, що вчені серйозно займаються прослуховуванням космосу в надії зловити послання від іншої цивілізації. Але ще більш перспективним напрямком є пошук екзопланет. З відкриттям екзопланет, планет, що обертаються навколо інших зірок, стало ясно, що наша сонячна система не унікальна. Ми виявили тисячі таких планет, деякі з яких знаходяться в зоні проживання своїх зірок, що робить їх потенційно придатними для життя. Використання космічних телескопів, таких як Хаббл і Джеймс Веб, дозволяє нам аналізувати атмосферу цих планет, шукати ознаки життя, такі як кисень або метан. Водень та енергія – будівельні блоки життя та космосу. Обговорюючи пошук позаземного життя, неможливо не згадати водень. Найпоширеніший елемент у Всесвіті, водень є ключовим будівельним блоком зірок і планет, а також необхідним елементом для існування органічного життя. Розуміння процесів, в яких бере участь водень, від формування зірок до метаболізму живих організмів, є критично важливим для пошуку життя в інших світах.
Крім того, пошук життя нерозривно пов'язаний з пошуком енергії. Життя вимагає енергії для підтримки своїх процесів, і ця енергія може надходити з різних джерел, таких як світло зірки, хімічні реакції або геотермальна активність. Аналіз енергетичних потоків на екзопланетах може допомогти нам визначити, наскільки вони придатні для життя. Технології майбутнього, прототипи та випромінювання. Пошук позаземного життя стимулює розробку нових технологій, які можуть бути корисними і в інших сферах. Наприклад, розробка прототип космічних апаратів для дослідження далеких планет вимагає інноваційних рішень в області матеріалів, двигунів і систем зв'язку. Особлива увага приділяється розробці методів виявлення випромінювання від екзопланет. На відміну від видимого світла, яке може бути затьмарене пилом і газом, радіохвилі та інші форми електромагнітного випромінювання можуть проникати через ці перешкоди, дозволяючи нам бачити планети, які в іншому випадку були б невидимими. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще кращі методи виявлення та аналізу сигналів від екзопланет. Можливо, ми розробимо космічні апарати, здатні відправляти прив'язь з зондами на далекі планети, щоб зібрати зразки ґрунту і атмосфери. Можливо, ми навчимося створювати штучні магніт для створення захисних полів навколо космічних апаратів, щоб захистити їх від шкідливого космічного випромінювання. Роздуми про місце людини у Всесвіті. Пошук позаземного життя – це не тільки науковий пошук, це й філософське роздуми про наше місце у Всесвіті. Якщо ми виявимо життя на іншій планеті, це переверне наше уявлення про себе і про наше місце в космосі. Це змусить нас переглянути наші цінності та наші переконання. М. Джіти, відкриття життя на іншій планеті може стати найважливішою подією в історії людства. Я думаю, що пошук позаземного життя може призвести до нових відкриттів у науці та техніці, а також до нових питань щодо нашої ролі у Всесвіті. Можливо, ми виявимо, що життя у Всесвіті набагато більш поширене, ніж ми думаємо, або, навпаки, що наша планета унікальна. У будь-якому випадку, цей пошук буде продовжуватися, і він буде формувати наше майбутнє. Перспективи та виклики. Незважаючи на значний прогрес, пошук позаземного життя стикається з серйозними викликами. Величезні відстані між зірками і планетами ускладнюють виявлення сигналів від далеких цивілізацій. Крім того, ми не знаємо, які форми життя можуть існувати в інших світах, і ми не знаємо, які сигнали вони можуть використовувати для зв'язку. Однак, я впевнений, що ми зможемо подолати ці виклики.
Завдяки розвитку нових технологій і завдяки наполегливості вчених, ми зможемо розширити межі наших знань і наблизитися до відповіді на найбільш фундаментальне питання людства, чи одні ми у Всесвіті. Висновок: надія на майбутнє. Пошук позаземного життя – це гонка на довгу дистанцію. Це подорож, яка вимагає терпіння, наполегливості та відкритого розуму. Але я вважаю, що ця подорож варта того. Відкриття життя на іншій планеті не тільки задовольнить нашу допитливість, але й розширить наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Джити, навіть якщо ми ніколи не знайдемо доказів існування позаземного життя, сам пошук вже змінив нашу планету і наше майбутнє. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених і дослідників продовжать цю важливу роботу, і що вони зможуть відповісти на питання, яке хвилює людство протягом тисячоліть. Зрештою, пошук позаземного життя – це пошук себе, пошук нашого місця у величезному та загадковому всесвіті. І я вірю, що цей пошук приведе нас до нових відкриттів і нових горизонтів.